Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». Подивимось, що заважає Україні перемогти Росію, чи буде надана нам зброя, та, що необхідна для перемоги, в якому стані зараз взагалі військові наші, військові російські, що очікувати далі, да? Чи буде надана ПВО Україні, то, що ми просимо, Петріот і інші системи протиповітряної оборони.
Так, що заважає Збройним силам України перемогти росіян? Скажіть, покажіть, які перешкоди на нашу перемогу. Рицар Пентаклей дуже добре. Так, 9 жезлів дуже добре. 4 жезла теж дуже добре. Дивіться, дуже гарні карти, новини про якісь наші мрії, про якийсь рух. Нам важко, 9 жезлів, ми боремось, нам важко. Йдіть цим шляхом ще трошки, і ви звільните свої домівки, свою територію, ви звільните свою територію. Я не бачу тут ніяких перешкод, взагалі перешкод не вийшло. Все відбувається так, як ми плануємо, як ми хочемо. Також карти дають пораду, що треба то, що ти просиш, то, що ти як відчуваєш, то, що ти навколо себе, ну, позитивне мислення, да, ти впевнений, то, в чому ти впевнений, то тобі і буде дано. А по вірі вашій буде дано вам. Ось так. І тут 9 жезлів, що нам складно, важко. Бачите, в цього чоловіка перебинтована голова, що він поранений, йому важко, але він переміг. По цій карті він переміг. Тобто важкими боями, але все буде, перемога буде за нами. Гарний розклад. Так, далі ми дивимось. Чи буде надана зброя? Чи буде надана зброя? Чи будуть нам допомагати країни-партнери зброєю? Щоб було стільки зброї, скільки нам потрібно, щоб війна якомога швидше закінчилася нашою перемогою. Тут ми на колінах, 4 меча, 4 пентакля по чайній ложці. Дають, але, слава Богу, що дають, дякуємо, але не так, не в тих об'ємах, в яких нам потрібно. Є з перешкодами. Шлях відкриється по справедливості. Що ця ситуація покращиться, буде краще, будуть давати 10 пентаклів. Зараз нам дають 4 пентакля, дуже мало, що ми майже, ну, беззбройні. Але ця ситуація зміниться і буде по справедливості. 10 пентаклів, стільки, скільки нам треба зброї. Так.
Відбудуться якісь новини, якісь події, що відкриються шляхи на те, що нарешті буде прийнято рішення про те, що нас будуть дуже сильно озброювати. Що я хочу прибрати? Зараз оці перешкоди, які в нас є. Заперечую, що ці перешкоди були давно. Війна б закінчилась вже б два рази точно, якби не було цих перешкод, що нас як навмисно притримують. І це рішення змінюється. Ось, почнеться рух на звільнення. Так, це проділки росіян, то, що нас притримують. І це нарешті все завершиться. Все затримки ці почнуть давати зброю. Так, все зле лихе повертаю на голови росіян, що нам бажали, хай з ними станеться по Верховному суду. Та буде так і так є. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх мешканців України. Прошу відкрити нам шляхи на те, щоб війна вже закінчилася якомога швидше, щоб нам не було ніяких перешкод на отримання зброї від партнерів. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Далі що ми дивимось? В якому стані військові наші і ворожі? Так, в якому стані Збройні Сили України? Що насправді відбувається? В поганому стані. Багато жертв, багато втрат. Ось, але є хороші новини, що шість жезлів, що перемога за нами, що є такі повільно, але ми рухаємося до своєї перемоги, що є перемоги. Дуже багато втрат. Нам дуже важко, дуже складно. І сльози потерь. Чотири пентакля, мало зброї. Це зміниться. Це скоро зміниться. Так, будемо перекривати. Заперечую. Заперечую. Молитви. Це хай буде все. Перекриваю. Заперечую, є полонені, руйнування, ну погано. Є і хороші моменти, і погані моменти, да, так як на війні. Перекриваю, нам важко.
Щоб було зброї достатньо. 10 пентаклей. Так, перекриваю, прибираю весь негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, повертаю на голову ворогу. Всі вбивства, всі руйнування, хай на голови російських військових падають, на їх домівки, на їх територію. Вищі сили, прошу захисту для кожного військового Збройних сил України. Божого захисту прошу, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому. Та буде так. Бережіть, оберігайте. Янгола-охоронець біля кожного воїна нашого, оберігай, захищай його. Та буде так. І вищі сили, прошу, приберіть перешкоди на перемогу, щоб була перемога України якмога швидше, щоб війна закінчилася якмога швидше. І щоб всі шляхи були відкриті для наших воїнів, щоб те, що їм потрібно, або щось краще, без перешкод проявлялось в їхньому житті, та буде так і так є. Дивлюсь ворогів. Скажіть, покажіть, в якому стані військові російські. Вони в якому стані, що вони собі думають там. Вони планують якусь нову операцію, відкриті шляхи, обирають ще якесь третє направлення якесь. Зараз вибирають, обирають новий якийсь шлях, у них є ресурс, з'явився ресурс на новий шлях, на нові військові дії, нове направлення. В якому вони стані? Ну, також багато жертв, втрат, Верховний суд в них. Верховний суд і дуже багато, ну, тих, що хочуть тікати, дезертири, дезертирства, що не хочуть приймати в цьому участі, відсторонюються, будуть ховатися. І сльози втрат також жертви. Що ще в якому стані? Хто перемагає? Ми, вони. В них успіхи, вони радіють. Щось скрито, скрито то, що десь вони будуть відступати. Десь відступати, десь наступати новий наступ. Та сама карта 9 жезлів, що також що вони борються і на якихось участках певних вони перемагають.
Новини, їм треба новини. Їм треба новини, все робиться для картинки, якісь от ну, передавати якісь навіть неправду якусь казати, розказують про свої перемоги. Планується наступ, дуже серйозний, сильний. Тройка меча, чотири меча, але це їх затягне в тривалу боротьбу і з великими втратами, багато трупів буде і багато розбитих сердець, поранення. Зараз в них є ресурс, далі його не буде. Чотири пентаклі, що він закінчиться, що не буде вистачати чим воювати. Давайте перекриємо все погане залишимо, а все хороше в них зараз перекриваємо. Є в них, ну, ті, ну, фанатики, які хочуть воювати, які йдуть до побідного кінця, їм дуже треба перемога. Навіть пусть це буде, ну, як на словах, але що вони переможці, не можуть вони смиритися, да, що їм треба програти. Тікають, хай тікають. Верховний суд добре. Верховний суд — це дуже добре. Це заперечую. Готується якась нова операція якась зовсім нова, на новому направленні. Давайте спитаємо, це нове направлення, це Україна чи інша країна? Скажіть, оце новий наступ, що росіяни планують, це буде по території України? Да, це по території України. А війна з якимись ще іншими країнами найближчим часом планується, цей наступ буде на нову країну? Ні, на нову не будуть йти. Це на перспективу потім. Зараз вони не можуть. Це в розробці, в роботі. Якщо прийде якась ще допомога, десь вони повинні ще домовитись, над цим працюють, домовляються. Якщо прийде ресурс ще на нову якусь операцію, то да, щось зараз обирають, де вони це будуть робити. Мріють про це, хочуть. Є, можуть назбирати. Шість жезлів. Що мріють, така мрія є. І думають, що вони там легко переможуть. Тобто їм зараз в Україні складніше битися, чим захватити ще якусь країну. Вони так собі думають. Заперечую, заперечую. Тобто цей наступ може бути Найближчим часом, зараз я ще раз спитаю, найближчі півроку, через півроку наступ, чи коли? На іншу країну. Да, наступ силою на третю країну. Перекриваю. Це все перекриваю. Все зле лихе, на голову ворогу повертаю, всі вибухи, всі снаряди, всі дрони ворожі, всі каби, всі ракети, всі дрони ворожі. Хай взриваються там на їх території. Вищі сили, зруйнуйте ворогу плани, щоб своїми справами займався, нас не торкався. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, прошу, зруйнуйте ворогу плани, іншими шляхами ворога пустіть. Хай те, що вони нам бажають, те, що вони нам планують, те, що вони нам роблять, щоб з ними це все трапилось. По Верховному суду буде так і так є. Буде так. Так, чи буде надана ПВО? Чи буде надана ПВО? Скажіть, покажіть, що заважає нам мати ПВО 200 патріотів та інших систем протиповітряної оборони? Які перешкоди? Чи дадуть нам патріоти, скажіть? Дадуть. Але все одно не ту кількість, яку нам треба. Все одно не ту кількість. Мало дадуть. Не стільки, скільки нам потрібно. Буде ще страшно. Закритий шлях. Ворог ще буде нападати, будуть руйнування і буде башня, смерть вийшла все. Нам треба щось своє мати, ну, робити щось своє, розробки якісь свої, щось ми робимо дійсно в цьому. Але то, що ми робимо, його також у нас мало. Свій захист, у нас є розробки, якась зброя своя, яка може нас захищати, що не треба ні в кого просити, але треба більше часу, щоб це зробити, більше.
Свій захист буде мати дуже потужний, дуже гарний захист. Дійсно наш. Так. Прибираю перешкоди, все, що нам заважає. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Ці обстріли вночі ще виходять, ще буде ворог руйнувати. Заперечую. Так, нам патріоти дадуть, але мало, нам треба більше. Зараз перекриваємо, щоб дали 200 патріотів або більше, і плюс інші системи захисту від ракет, від дронів, від снарядів. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для мешканців України, прошу відвернути біду, прибрати всі перешкоди, які заважають Україні мати 200 патріотів або більше і будь-які інші системи ПВО. І щоб наша зброя, та, яка ми виробляємо в себе, щоб її виробляли швидше і щоб були кошти, щоб виробити її багато, щоб був захист неба 100%. По Верховному суду буде так, захисту прошу. Все зле лихе повертаю на голову ворогів, на росіян. Та буде так. Так, ще хочу, що я хочу подивитися. Так. Скажіть, покажіть, що буде далі? Чи можлива така ситуація, щоб російське суспільство, росіяни саботували війну, цю військові дії, ці саботували, вийшли з протестами і припинили йти на війну? Чи можливо таке? Великі перешкоди. Але це можливо. З перешкодами 7 пентаклей, 7 кубків. Не вистачає. Не вистачає тих людей, які можуть це робити. Дьявол. Карта дьявол, їх там мало тих, що можуть. Є ті, які проти, але є ті, які готові, ну, руйнувати ту владу і виходити з протестами, але їх дуже мало.
Так, чи буде це? Є навіть серед військових такі, що будуть це робити. Ми дочекаємося, що це буде. Зараз їм краще в такому варіанті просто тікати десь, ховатися і не приймати участь. Це єдине рішення, єдиний правильний вихід. Щоб не йти на війну, і це добре також. 50 на 50, що така ситуація можлива. 70% населення насправді проти військових дій. Почало прилітати на голову, і вони дуже проти, але не всі. Ті, що можуть вийти, їх мало. Ну, хай будуть. Заперечую, заперечую, бояться. Так. Ну, дивіться, тих карт, які за цю ситуацію, щоб вони з протестами виходили і завершували цю війну там в себе забастовками. І це то, що протистоїть цьому. Тобто ну, на користь того, щоб питання вирішилось в нашу пользу, більше карт. Будемо перекривати. Перекриваю, щоб тих, що за мир, було більше. Їм дуже просто припинити війну, просто піти звідси і все. Так, Верховний суд забула. Нам нема куди діватися, нам треба захищатися. А у них є вибір, вони можуть це не робити просто. Не нападати, не стріляти, не йти, не вбивати. Так. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають росіянам завершити війну, припинити її, зруйнувати кремлівську владу, вийти проти кремлівської влади, робити бунти проти своєї влади і проти війни. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема, буде так. Пишіть питання, які вас цікавлять, будемо перекривати. До речі, дуже важко було дивитися закритий перегляд росіян. Непрогляд стоїть на них, що не можна їх дивитися.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. І дуже дякую за коментарі. Всі коментарі я читаю, ті, що ви мені залишаєте. Дуже приємно, дякую. І до зустрічі на каналі.